Наступний небезпечний дрон – шахеди з термобаричним зарядом. Під час атаки, наприклад, на Київ росіяни використовували термобаричні заряди у дронах. На таку версію експертів наштовхує вигляд квартири у Дніпровському районі, куди влучив ворожий дрон. Помешкання просто вщент було випалено вогнем. Термобаричний заряд значно потужніший, ніж звичайна вибухівка, оскільки він ініціює не лише пряму, а й зворотну ударну хвилю. Через це його інколи ще називають вакуумною бомбою. Якщо від дрона з фугасною начинкою можна захиститися у приміщенні, то з термобаричним зарядом все складніше. Газоподібна вибухова речовина проникає до квартири, окопу чи бліндажу і вибухає вже всередині, повністю випалюючи кисень. Так пояснює експерт Романенко. Експерт додає, що газоподібна речовина моментально розтікається по приміщенню, а і від неї вже немає порятунку. Вона спочатку розтікається, а потім підпалюється. А у цих нових дронах зроблено так, що додаткове підпалення тут не потрібне. Газоподібна речовина розтікається, а вже через якусь мить вибухає сама по собі. Термобаричні заряди, до речі, були розроблені ще за радянських часів. Але питання, друзі, в наступному. Розробляти таку зброю для чого? Щоб атакувати квартири, в яких мешкають мирні люди?